Гранти та інші можливості для самореалізації та розвитку у Чернівецькій філії обласного центру зайнятості для майбутніх та нинішніх підприємців, а також внутрішньо переміщених осіб запрацювала нова комунікативна платформа.
Це надзвичайно важливо для інтегрування їх в Чернівецький наш обласний ринок праці, для того, щоб закріпити цих людей, для того, щоб ці люди не виїжджали далі. Звичайно, вони повинні тут якось інтегруватися в ринок праці, а найкраще, ми вже це просто бачимо з власного досвіду, найкраще така категорія інтегрується, коли вони розпочинають власний бізнес.
Буковинці, а також вимушено переселені громадяни, які шукають роботу і наразі перебувають у статусі безробітний, мають можливість отримати допомогу у пошуку роботи, перенавчитися, підвищити кваліфікацію, отримати ваучер на навчання або грант на власну справу.
Ми сьогодні організували за допомогою польового офісу УВКБ ООН, організували такий двоетапний захід. Перший етап – це ми зібрали тих людей, хто хоче відкрити свій власний бізнес. Вони тільки готуються до цього. Всі етапи відкриття бізнесу, як створити бізнес-план, як його правильно подати, що повинно бути у бізнес-плані, щоб він був успішний, щоб його одобрили. Тобто всі-всі моменти, оці, як пройти до моменту отримання гранту, скажімо так.
Голова польового офісу Катерина Савицька зазначає, наразі головним пріоритетом є підтримка економічної інклюзії.
Агентство ООН у справах біженців співпрацює з урядом України, допомагаючи по ситуації вимушеного переміщення. І одним з наслідків вимушеного переміщення є, власне, те, що люди втрачають доступ до засобів існування. Як підтримка і, власне, така економічна інклюзія в роботі УВКБ ми намагаємося шукати партнерів, щоб допомогти вимушено переміщеним і також тим людям, хто повертаються. Мається на увазі як ті, що повертаються в Україну, так і ВПО, які повертаються до їхніх рідних областей.
За словами Любові Кожолянко, наразі діє низка державних програм, які супроводжує служба зайнятості, в рамках яких українці можуть отримувати робочі місця.
Спробувати розпочинати повертатися тих, хто виїхав, і створювати їм тут такі умови, щоб вони змогли повертатися, тому що ми всі розуміємо, що після того, як буде перемога і завершиться війна, Звичайно, нам дуже багато потрібно буде відбудовувати. Треба дуже багато робочих рук, яких на сьогоднішній день, звичайно, відверто в Україні дуже бракує.
Цьогоріч послуги обласної служби зайнятості отримали понад 10 тисяч осіб. Працевлаштовано 232 ВПО, а восьмеро вимушено переселених осіб отримали мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.